У трьох селах Матеївецької громади для вихованців та колективів освітніх установ облаштували укриття. Серед них і Замулинецький ліцей. Він опорний навчальний заклад у громаді. Донедавна вчителі та учні під час сигналу повітряної тривоги перебували в шкільному коридорі. Наразі, згідно законодавства, нові вимоги. Для очного навчання потрібно або створити захищений простір, або облаштувати укриття.
Роботи було зроблено дуже багато. Я скажу так, що хто не бачив, з чого починалося, той не зможе оцінити, який обсяг роботи було зроблено. Я сьогодні хочу подякувати дуже активним учасникам цього процесу. Це в першу чергу наш технічний персонал, який дуже багато працював. У них практично ціле літо пройшло тут. Це батьки, які відгукувалися на наші просьби прийти до допомогу, і старий дідівський метод толоки спрацював тут дуже гарно, тому я щиро вдячна всім батькам за це.
У Замулинцях розширили підвальну частину будівлі тиру. У приміщенні є світло, санвузли, облаштована вентиляція, працює інтернет та генератор. Забезпечено і кілька виходів. Розраховане сховище на 300 осіб.
Ми розбили старі бетони, розкопали, ширше зробили, довше зробили. Поклали ми такі бетонні плити, углубили, тому щоб це був рівень рівно з землею. Це два, ви бачите, я маю 1,85 м, надо мною ще десь є сантиметрів 20, щоб діти могли спільно собі заходити, щоб не пригинатися. Не це. І тут нас поміщається десь приблизно 300 дітей, учителів, разом з учителями, техпрацівниками всі.
У Матеївецькій гімназії укриття було завжди, однак воно невелике за площею. Тому було прийнято рішення про створення сховища у підвальному приміщенні дошкільного закладу, який неподалік школи. Місцеві комунальники облаштовували сховище.
Ми на сьогодні маємо облаштоване укриття для учнів і для дошкільників. Приходили прибирати вихователі, вчителі, технічний персонал і навіть учні вже почали розмальовувати <laughs> стіни, бачили там.
Облаштували сховища не тільки в Замулинцях та Матеївцях, але й у Пилипівській гімназії. А у Залуччі уклали договір з суб'єктом господарювання на можливість використання приміщення учасниками освітнього процесу.
Ми розуміємо, що таке навчання дистанційне, що таке очне навчання, бо вже проходили час карантину, проходили початок війни. І ну, вирішили, що тільки очне, і постараємося, давайте зробимо, щоб діти навчалися очно. Звичайно, що без коштів. Це було рішення прийнято не так одноосібно, це є бюджет громади.
Зі слів очільника громади, на усі роботи з місцевого бюджету витратили близько 2 мільйонів гривень. Дякуючи комунальним працівникам, колективам освітніх закладів, батькам та небайдужим, багато робіт було виконано безкоштовно.
Все ми це робили за кошти місцевого бюджету.
Я дуже би хотів подякувати це Книшукам Світлані Васильівні і Василю Петровичу, тому що на безкоштовній основі вони надали все, що нам було потрібно, яка техніка нам була потрібна, вона нам була надана. І то, незважаючи на те, що йдуть жнива, це було сьогодні ми подзвонили, на завтра техніка була. Без них, ви самі розумієте, траншеї, глин, ну, ми би просто не справились.
Із 149 закладів освіти у Коломийському районі понад 50% до навчального року готували укриття. 35% уклали договори на використання укриттів в інших установах чи суб'єктах господарювання. 12% шкіл, не маючи інших варіантів, облаштовували захищені простори. З Матеївецької громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.